У Коломиї відбувся регіональний турнір з міні-футболу на призи міського голови. Змагання проходили цими вихідними у спортивному комплексі «Прикарпаття». Організатори проводять турнір уже десятий рік поспіль. Цього року участь у ньому взяло вісім юнацьких команд. Засновником турніру дев'ять років поспіль був головний редактор місцевого видання «Коломийський вісник». Цього року меценатом виступив міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Упродовж двох днів діти завзято боролися за перемогу. Хто переміг, знають наші коломийські журналісти.
Десятий західноукраїнський регіональний турнір з міні-футболу серед юнаків провели у Коломиї. Цими вихідними у спортивному комплексі «Прикарпаття» найкращі юнацькі футбольні команди регіону змагалися за призи Коломийського міського голови. Ігор Слюзар вперше виступає меценатом такого турніру. Раніше його фінансував редактор місцевого видання «Коломийський вісник». Нині газета не виходить, тому міський голова Коломиї вирішив взяти організацію цього турніру на себе.
Я пам'ятаю той перший турнір, бо я допомагав Дем'яніву Василю Антоновичу разом зі своїми друзями проводити цей турнір. Сьогодні він змінив назву, і я е, дякую Василю Дем'яніву, що він дозволив це зробити. Бо, в принципі, це він засновник турніру, це він вас організовував.
Ну, ідею подав Андрій Стромецький, тренер з футболу, і від неї відмовитися не можна було, бо справді ці молоді люди, ці молоді наші горошки, як я люблю на них казати, футбольні, футбольні маленькі горошки, а можуть виростити як коти горошки великими, хотів би таку мати надію, мусять десь змагатися. Вони тренуються, тренуються, а всеукраїнських турнірів немає.
Найважче, звичайно, це розмістити, поселити команди, потім, щоб це все відбувалося по графіку.
Цього року на Коломийський турнір прибули вісім футбольних команд з Львівської, Чернівецької та Івано-Франківської областей. Через складні погодні умови дві команди до Коломиї не приїхали. Та, незважаючи на це, змагання пройшли на досить високому рівні.
Я хочу подякувати всім учасникам цього турніру, які приїхали, які привезли своїх дітей. І судячи з того, що на полі точилася така вперта боротьба, я впевнений, що в українського футболу велике майбутнє.
Я побажаю нашій, нашим дітям, молодим, перспективним, завжди перемог.
Прибули до Коломиї і вболівальники. Тренер чернівецької команди Д Ю С Ш номер один довго чекав цього турніру і сподівався на перемогу.
Турнір вигравали три рази. Ну, надіятися ми не можемо ні на що через те, що то діти, не ми граємо, самі розумієте. Думаю, сильніші переможуть.
Змагання тривали два дні. Поєдинки між командами були дуже емоційними, додавали азарту і не менш емоційні судді. Участь у турнірі брали юнаки віком від десяти до чотирнадцяти років. Серед півсотні хлопців була й одна дівчина.
дванадцятирічна косівчанка вміло маневрувала м'ячем і не поступалася витривалістю і навичками юнакам.
Такі дуже добре відчуття, як я завжди люблю футбол, неодноразово вигравала, але тут мені дуже сильно подобається. Я думаю, що я сюди не один раз приїду.
У фінал вийшли косівська та чернівецька команди. У запеклій боротьбі з рахунком чотири два перемогли косівчани. Визначали в кінці також кращого гравця, воротаря, захисника та бомбардира футбольного турніру. Переможці отримали грамоти, кубки та медалі від коломийського міського голови Ігора Слюзара.